Отак. Ось вам Маріуполь. Вітрина русского мира. Он від прильоту, скоріше за все, від танку. Тут точилися бої. Всім привіт! Це Анатоліч не мовчить. Зараз буде такий е, лайтовий, веселий випуск. Ну, як веселий, тому що ми будемо зараз дивитися на росіянців. І в нас буде декілька моментів. Перше, ми дізнаємось, що відбувається з українськими зрадниками, які стали на сторону окупанта на тимчасово окупованих територіях. Потім ми подивимось, як росіянці між собою сруться за бабки за вбитого синульку. Подивимось, що там за юмор в них, що зараз відбувається. І нагадаю, знову ж таки, чому мова це важливо. От у нас такі будуть зараз тези. Тому беріть чай, каву і проведемо ці прекрасні п'ятнадцять-двадцять хвилин разом. Все, поїхали. З вас лайк і для того, щоб цей канал працював далі. Все, поїхали. А, так, перше фантастичне відео, це, значить, зараз ми подивимось на гауляйтер української Нової Каховки Віталій Гура. Я думаю, що ви, можливо, чули це. Ну, він поздравляв жителів Нової Каховки, української окупованої, з Днем Перемоги, і там він, коротше, потрапила в інтернет його закадрова промова. Давайте подивимось, потім обговоримо. Дивіться.
Директор. Это пиздец, блядь. Это пиздец. Здорово, блядь. <laughs> Где бабло, нахуй? Вы чё? Где вы, сука, ебаный в рот, блядь? Ой, блядь, давай рассмешу как раз. Э, Дорогие новокаховчане. Директор.
Дорогі новокаховчане. Ну, коротше, друзі, ну ви зрозуміли, що оця, навіть свинюкою не хочу називати, ну, значить, це колаборант, який був там якимось депутатом, а потім, коли прийшла окупаційна влада, він радісно побіг, значить, і став гауляйтером Нової Каховки. Я думаю, новокаховчані можуть підтвердити, що він там до цього також працював. Тобто це не зальотний щегол, а місцевий. А, так от, що хотів сказати, ну, оце відео в стилі там Добкіна і всіх інших, коли, типу, вони там звертаються до людей, як ми там громада, ми вас люб, ми вас любимо, дорогі новокаховчани. А насправді от таке в них ставлення до людей, вони там щось матюкаються, регочуть і так далі. Так от, але це, ну, ладно, хер з ним. Йому, до речі, вже дев'ять років, якщо не помиляюся, СБУ заочно. Суд же український його вже засудив на дев'ять років за колабораціонізм, але прикольно інше, що він зараз сидить в каталажці вже російській, бо після цього відео його прийняли за реабілітацію нацизму, <laughs> тому що він регоче на фоні пам'ятника Великої Побєди. Ну, коротше, він, в принципі, може відсидіти і там зараз десять років за це, і в Україні потім ще десять років. Коли, значить, я думаю, що, скоріш за все, коли Нову Каховку звільнять, він, певно, що буде ще там десь сидіти. І його заберуть звідти, то скажуть, ну окей, ти давай досиджуй, теж тобі росіянці, хоч щось вони хороше зробили, тебе посадили.
А потім ще й досидить десять років в Україні. Ну, зважаючи на його вагу і зовнішній вигляд, навряд чи він доживе до цього сроку, але ну, іншого, ви знаєте, у колабораціоністів іншого просто не буде ніколи. Вони не потрібні ні там, до них ставляться як до свиноти. Ну, а ми як до них ставимося, це також очевидно. Так що е, Віталік, родичі Віталькіни, взагалі це, звісно, ганебно, да, коли твій батько чи родич виявився такою свинособакою. Ну, коротше, хер з ним. Здох Максим і хуй з ним. А, так, дивимось наступне відео. Наступне відео у нас буде не менш цікаве. Значить, тут у нас фантастична історія. Значить, мамаша розповідає, як тато, значить, уголька какого-то, який, певно, що згорів в БТРі або там від, від Хаймарса в Україні. Вони мали отримати чотирнадцять мільйонів рублів, це дохіра, там щось там, це триста тисяч там, доларів, я не пам'ятаю точно, ну це велика сума. І ось вони почали сратися з, з татом, тобто тато і мама почали сратися, кому ці бабки дістануться за синульку, якого вони відправили удобрять українську землю. Давайте подивимося.
Кемал Хасанович, ноль восьмого ноль седьмого две тысячи первого года рождения, погиб.
Погиб. Дуже шкода Кемала Хасановича. Ні, не шкода. Якщо чесно, ні.
Он прочитал, ничего не ответил. И мне поступает звонок с социальной защиты. Анастасия Степановна, нам нужны данные отца. Я говорю, какого отца? Он должен получить выплаты. Я говорю, какие выплаты? Говорю, вы смеетесь? Он глаза моего сына не видел. Я опять написала Хасану, я говорю, тебе просят твой номер телефона, тебе будут звонить, ты должен получить выплаты за гибель сына. И он мне перезвонил. Он сказал, я от всего откажусь. Я его приглашала на похороны.
Ну, иди какой кавказец, или хто он, Хасан, хто он, мусульманин, певно, що, да, я кажу, я від всього откажусь. Але ж це Росія. Якщо ви думаєте, що це кінець історії, що цей батяня Хасан такий, я откажусь, а зараз ви побачите, що далі буде.
Он ни разу мне не ответил. Позвонили с воинской части, говорят, Настя, пришли документы на выплаты от биологического отца. Я звоню ему, я говорю, ну, ты как это, ты подал, я еще не подавала, ты уже подал документы.
Хасан хорош.
Вот, и ты сказал, что ты от всего откажешься, как так-то? Он говорит, нет, говорит, отказываться я не буду, мне придут, я тебе их обратно переведу. Я говорю, ты что за схему? Ну, вот, я говорю, ну, если ты не претендуешь, да, ты идешь к нотариусу, пишешь отказ. Он, нет, так получится, что я от своего сына отказался. Я стала искать адвоката.
Он говорит, а Кемал откажись, говорит, и деньги мне придут. Как я могу от Кемала отказаться? Что, что у него там, говорю, я заранее отказываюсь. Деньги дадут, я тебе отдам. Она свои деньги все получила. А теперь и свой я все отправлю.
Мгм.
Его часть не туда и все отправлю. Пусть что хотят, выбирают, желательно не снаряда, а остальное, что хотят, пусть покупают. Там много чего надо. Коптары, моптары. Я и сам сказал, ты деньги свои получишь. Потом суды, муды.
Как вы отнеслись к решению сына, ну вот то, что он на СВО пошел, как думаете, правильно или не следовало парню туда идти?
Правильно он сделал. Чем на аварии где-нибудь умереть, или передозом умереть, или на диване.
Правильно, це, до речі, чем на диване умереть, лучше сдох в этом, Кемал здох в Україні. Ну, я татка цього підтримую Хасана, так що молодець. Хасан, Хасан молодець, молодець.
Лежать. У нас приветствуются. Поверь, все думают, там на Украину воевать пошел. Нет. Я его считаю, что он пошел безбожниками воевать.
А, з безбожниками. Ну, коротше, ви поняли. Вони у підсумку пішли з безбожниками воювати, тобто з нами. Хасан пишається своїм синочком. Дуже сумна історія, але вона показова, що вони там за цих, блядь, своїх недоумків, яких вони шлють помирати, потім сруться за ці бабки. Ну, коротше, хер з ними. Так, подивимось таке не дуже приємне відео. Це відео з наступне з Луганського дитячого будинку. Хто туди приїжджає, давайте подивимось, як вони їздять. Ну, взагалі, перше, що вони роблять, я про це завжди кажу. Вони одразу вкидають супер там кошти в освіту, завозять своїх там вчителів, знищують українську літературу, все там всюди прапори, всюди російські книжки. А те, що вони, ну, звичайно, діти для них це такий ресурс український, яких вони одразу намагаються е, переробити. І, і в них, в принципі, на жаль, виходить. Бо коли дитина, ти там формуєшся, і в тобі ти просто потрапляєш в це там Росія, медведі, там велика матушка, то, звичайно, ти в підсумку і стаєш частиною цього руського міру, ну, не по своїй вині. На жаль, давай подивимося, що вони там роблять в дитячому будинку. Ну, ми бачили, ну, по-перше, уєбанська пісня, да, <laughs> для мене Свята Русь. По-друге, саксофоніст ес ве о, судячи з усього, але найнеприємніше ось це, подивіться. Малі, от зараз покажу вам, дивіться на дітей. Бачите, вони в військовій формі. Тобто це діти, які в дитяч, дитячому будинку Луганського. І я впевнений, що з них багато хто з дітей, в кого батьки загинули через цю війну, і в їх нарядили військову форму, як майбутнє м'ясо Великої Росії. І от баба поє для них. Да, неприємне відео. Блядь. Я зараз блівану. Бля, це безкінечна пісня. Це якась... Це якесь наказання? Бля, ще й під саксофон, бля. Ой. Подивимось, що у них там за гумор. Що за, про що жартують росіянці?
Некоторые преподаватели думают, что они очень ненавязчиво высказывают свою политическую позицию.
ка ве ен.
Значит, обратите внимание на иллюстрацию. Это либерал.
А знаєте, в чому прикол? Дивіться, ви чули зараз сміх в залі?
Ну, то есть, если мы с вами рассмотрим способ размножения, то увидим, что птицы...
Істерика. Чули зараз істерику?
Обратите внимание на иллюстрацию.
Ну, це ліберал, дуже смішно, що ліберал – це неандерталець. Ну, типа, всі, хто проти Путіна, це, ну, ви отакі. Але подивіться, послухайте зараз реакцію, і зараз я покажу вам, і, і зверніть увагу на зал. Там зараз овації, сміх, а в залі просто, коли камера пролітає, навіть руки не, не рухаються. Подивіться.
Это либерал.
Дивіться.
Ну, то есть, если мы с вами рассмотрим
Ну, понял? Вони наклали просто оплески і істерику. В залі, я думаю, ну, навіть росіянці підохерели від такого жарту. А чим закінчується?
способ размножения, то увидим, что птицы размножаются с помощью яиц, рыбы размножаются с помощью икры, а либералы размножаются, к сожалению. Да?
Максим Сергеевич, здрасте. Нужны два мальчика покрепче.
Зачем?
Нужно с одним либералом разобраться.
Я пойду один.
Ну, це, ну, це КВН. Просто я нагадаю про те, що гумор, політика, гумор, значить, артисти, книги, спорт поза політикою. Ну, покажу вам зараз ще одне відео. Російський блогер показав, як виглядає лівий берег. Ті, хто показують, як, як квітне Маріуполь, Кирил Сіріус, наприклад, да, наш цей тварі, тваринка улюблена, що там в Маріуполі просто розрив, а от зараз от реальний Маріуполь, подивіться. Це зараз от знято. Це лівий берег Маріуполя. Нагадаю, що в Маріуполі було знищено сімдесят відсотків всього фонду житлового. І вони дійсно там щось там будують, це факт. Але ось так виглядає.
А что здесь было раньше? Какое-то здание, да? Какие частные дома?
Якісь, як,
А вы, ну, а просто уголь собираете, да?
як з Мед Макса кадри.
Что потом, вот вы куда сдаете это все? Для себя? А сейчас с работой-то вообще как в Мариуполе? Фигово? На стройке в основном?
Отак. Ось вам Маріуполь. Вітрина руського міра. Он від прильоту, скоріше за все, від танку. Тут точилися бої. Тут хтось жив, бачите. До того, як прийшов РУССКИЙ МИР.
Ем, ну, ось він, бачите, заходив в будинки. Ну, тут... Це насправді дуже боляче дивитися і мені, а я уявляю, як боляче дивитися маріупольцям це. Вишита картина. Ось це справжній Маріуполь. Такий він насправді є. Ну, все, не хочу. Таке сумне відео. Я думав, що буде весело, якщо як ми радімо, як, які, як, як в них підгоряє, а насправді цим відео вони трішки вибили мене з колії, бо знову нагадали, що росіянці це ніхіра не весело, коротше. Це, ну, це, блядь, це пліснява така. Куди воно потрапляє, все намагається оце матушка земля, біла березонька, оце обволочі, перетворити на, на гівно. Отак. Так що не забувайте, хто з нами воює, хто намагається захопити нашу країну. Підтримуйте Збройні Сили України, будьте котиками. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось і на цьому каналі, і на каналі Анатоліча. Пока.